У час великих змін, викликів і відповідальності ми женемося за кар'єрою, досягненнями, успіхами. Щодня приймаємо сотні рішень, вибираємо напрям, темп, цілі. Працюємо, вчимося, підтримуємо близьких. Іноді здається, що важливо все, та є одна річ, яка стоїть вище за будь-які здобутки – це здоров'я. Коли ми маємо силу, коли в тілі відчувається енергія, а думки світлі, ми здатні впоратись з будь-яким викликом. Саме з цього стану народжуються нові ідеї, добрі справи, вільне дихання та глибокі відчуття. Здоров'я – це результат щоденного вибору. Коли ми щодня дбаємо про себе, ми будуємо потужний фундамент. Гарний сон, повноцінне харчування, рух, свіже повітря, позитивне мислення – це прості речі, які дарують енергію тілу та ясність розуму. З кожним правильним кроком ми укріплюємо власну стійкість і додаємо сили тим, хто поруч. Здоров'я – це відповідальність. Сильні люди формують сильну спільноту. Здорові громади творять успішну державу. Кожна ваша дія сьогодні – спорт, профілактика, спокій, підтримка – стає вкладом у спільне майбутнє. Тому сьогодні саме головне у вашому житті – це здоров'я.